Як вибрати генератор? Вадим Литвин, голова правління Асоціації енергоаудиторів України. Генератори. Чи можна їх встановлювати в квартирі?
Щодо використання генераторів в квартирі, тобто є дуже велика кількість небезпек, які чатують на таких користувачів, тому я дуже не раджу це робити. То краще поставити його в дворі, і вже якщо вам дуже хочеться завести в квартиру, не знаю, там, підключити його довгим-довгим кабелем. Основні небезпеки, тобто це можливість задихнутися від чадного газу, тому що е, вітер подув, навіть якщо ви поставили на балконі, е, кабель у вас буде проходити все одно якимось чином через напіввідкриті двері, і тобто цей чадний газ може потрапити або до вас в квартиру, або до квартиру до сусідів. І знову ж таки це якби дуже небезпечно. Другий момент, що використання генератора передбачає використання легкозаймистого палива. Може бути, окрім задухи, ще пожежа. Ну і плюс згадайте про шум, який буде у вас прямо під боком. Тому якби є технічні рішення, як робити це по-іншому, тому краще відмовитись від ідеї. Якщо у вас приватний будинок, або ви берете генератор там на під'їзд на будинок весь для там підзарядки якихось пристроїв, можете його розмістити десь в дворі, трошки подалі від вікон, ну це, мабуть, оптимальний варіант буде.
Чим можна скористатися в квартирі замість генератора?
Можна встановити блок безперебійного живлення на акумуляторах, який би підзаряджався коли, в часи, коли є електроенергія, ну і відповідно забезпечив би роботу, коли електроенергія відсутня, ну або який можна було б заряджати від того ж самого генератора, але який розміщений, скажімо так, в місті, де його розміщувати можна. Пустилися, підзарядилися або підтягнули якісь дроти, ну і далі працюємо.
Я не розуміюсь на генераторах. Як підійти до процесу вибору?
Ну, перше, вам треба визначитися е, з тим, е, яка вам потрібна потужність. Тобто ви починаєте з е, вибору елементів, які вам, ну, дійсно конче необхідно. Скоріше за все, це не будуть якісь електронагрівальні прилади, опалення, наприклад, тому що там бажано по-іншому вирішувати питання. Ось ви берете паспорти приладів, наприклад, холодильник, там двісті ват, комп'ютер, там ще триста ват, ноутбук сто ват, мікрохвильова піч. Переписали, пішли далі, там світильники, там стільки-то лампочок, по стільки-то ват, помножили, записали. І потім, просумувавши це, розумієте, яка вам потужність потрібна. Ну і знову ж таки берете десь трошки з запасом, тому що генератори, як правило, нормально працюють на потужності в районі сімдесят-вісімдесят відсотків від їх максимуму. Ну, тобто, якщо він там на три кіловати, то на три кіловати він розрахований ну, скажімо так, на піку. Тобто він там може попрацювати декілька хвилин на цьому, але якби працювати постійно на повне навантаження, як правило, це для них не є дуже корисним. Збираєте оце навантаження, бажано мати запас десь тридцять приблизно відсотків, і оце ваша вже перша точка для того, щоб зрозуміти, якої потужності вам потрібен генератор. А наступний етап – це ви визначаєтесь паливом цей генератор, тобто це може бути, ну, дизель, бензин, може бути там газ, бензин. А тут знову ж таки важливо розуміти, якщо генератор не дуже потужний, то це скоріше за все буде бензин або газ-бензин. Це е, другий момент. До речі, от з паливом також е, пов'язане питання щодо е, неможливості використання генераторів в квартирах, тому що це легкозаймисті речовини і може бути, окрім задухи, ще пожежа. Е, і е, ще один важливий критерій при виборі – це розуміння, які прилади підключені. Тобто бажано використовувати інверторний генератор, хоч вони і дорожче, але до них можна без проблем підключити практично все, тобто і чутливі автоматику, наприклад, там котлів, і холодильники, і насоси, ну і тому подібне. А якщо стоїть питання там більше там щодо освітлення, наприклад, ну тут можна обійтися, мабуть, і простим генератором, який ну, який видає не дуже чисту так звану синусоїду, тобто форма напруги вона трошки відрізняється від тієї, що є в мережі, але якби це, ну, навряд, ну, не сильно критично буде впливати на ті пристрої, які ви до них підключаєте. Якщо це чутлива електроніка, тут важливо все-таки перестрахуватися для того, щоб економія на генераторі не призвела до втрати цієї техніки, необхідності її ремонту. Інверторний генератор – це генератор, в якому є додаткова схема, електронна схема, яка дозволяє на виході отримати струм, ну, якби такою фарбою, як у нас є в, ну, мережі. Тобто він максимально адаптований до роботи наших всіх приладів. Тому що звичайні, ну, якби звичайні генератори, вони там мають певні викривлення сигналу. Ну, якщо пам'ятаєте зі школи, є така штука, як синусоїда. От синусоїда має бути в наших розетках. А якщо такої синусоїди немає, то прилади починають працювати гірше. Вони там можуть грітися більше, деякі можуть взагалі не запуститися. І от якраз інвертор, він забезпечує зглажування цієї форми сигналу для того, щоб на виході ми отримували а, саме, ну, те, що якби корисно для наших приладів. А це перший момент. Ну і другий момент, за рахунок електронного керування, вони ще з'їдають, чи використовують поменше палива, ну, знову ж таки, за рахунок більш можливості плавного регулювання.
Які генератори видають менше шуму та запаху?
Запах вони видають всі приблизно однаково, ну, тобто, якщо вони нормально налаштовані. А щодо шуму, все залежить від того, в якому корпусі вони розміщені. Тобто зовсім тихо буде навряд чи, але якби є спеціальні шумозахисні корпуси, це, як правило, вказується в характеристиках, а, ну, або ви можете собі побачити такі як чемоданчики, вони, якщо для генераторів невеликої потужності, то вони, як правило, видають менше шуму. Ну, можете, знову ж таки, подивитися в характеристиках. Шум характеризується таким поняттям, як кількість децибель. Ну, от, те, що вище сімдесяти, там, дев'яноста і вище, це шумно. Якщо десь знайдете там те, що менше сімдесяти, там п'ятдесят-шістдесят, ну, це вже більш-менш прийнятно. Ну, і це от, знову ж таки, ми повертаємося до питання, де його розміщувати.
Паливо для генераторів. Як його вибрати?
Перше, тобто ви орієнтуєтесь на те, що якщо ви живете в приватному будинку, наприклад, яка у вас машина, да, на чому вона працює. То якщо у вас працює машина на бензині, то, скоріше за все, ну, бензин для вас, ну, основний вибір. З точки зору, ну, якби альтернатив, дизельні генератори, вони, як правило, вже на більшу потужність, там це п'ять-сім і вище кіло, кіловат. В принципі, всі потужні генератори, вони, як правило, дизельні. Ну, більш економічні з точки зору споживання палива, вони при цьому більш дорогі. Тому якщо у вас це розраховано на те, що ви будете включатися там на певний час, то, скоріше за все, немає сенсу переплачувати. Якщо йде мова про те, що він буде у вас працювати там днями, то тоді, мабуть, ну, може бути дизельний, ну, хороший вибір. Альтернатива є газ-бензин. Ну, по суті, це як з автомобілями, які можуть працювати на одному, на іншому паливі. Ну, тут, в принципі, дві переваги. Тобто перевага перша – це газ, скраплений в балонах, він якби дешевше, ніж бензин, ну, принаймні зараз, тому що, ну, якби що буде на ринку через там місяць, два, три, важко спрогнозувати. А другий момент, що у вас є два види палива, якщо десь там не буде бензину, буде газ, або навпаки, то вони будуть, ну, якби ви можете забезпечити їх роботою. Але, знову ж таки, такі генератори двопаливні, вони дорожчі, це раз. І другий момент, що вони потребуватимуть ще додаткового обладнання, того ж самого газового балону, редукторів підключення, ну і додаткових заходів з безпеки, тому що ну, газ ще в додаток до бензину теж дуже, скажімо так, легко може а, вибухнути там і загорітися.
Від чого залежить ціна генератора?
В першу чергу від потужності, від типу палива. Ну, зараз важко сказати, скільки вони коштують, тому що є дуже великий дефіцит на них, і ціна там міняється кожного, ну навіть не тижня, кожного дня. Але якби основна тенденція, інверторний буде при тій же самій потужності дорожче за звичайний, газобензиновий буде дорожче за просто бензиновий, дизельний буде, ну, напевно, що дорожче, дорожче за бензиновий, можливо, десь в одну ціну з інверторним, але, знову ж таки, все залежить від моделі і від виробника. Ну, основна тенденція така, саме простий бензиновий, потім газ-бензин, потім інвертор, потім дизель. Ну, але якби можуть бути певні виключення. Ну і, відповідно, чим більша потужність, тим дорожче. Тому а, важливо, скажімо так, правильно зрозуміти, що ж вам треба для того, щоб на старті не переплачувати за потужність, яку, ну, яка не потрібна. Тому що, знову ж таки, не дуже гарно вони працюють на максимумі потужності, але не так само вони якби не дуже добре працюють і на мінімумі потужності, ну, принаймні тому що споживають паливо, ну, достатньо багато, але при цьому якби корисної роботи, ну, мало виконують.
Як довго можна тримати генератор увімкненим?
Залежить від конкретної моделі, це треба дивитися в паспорті на генератор. Тобто є генератори там потужні дизельні, які можуть там працювати днями, да? Тобто є ті, які там, умовно, дві години пропрацював і повинен там мати певний відпочинок. Але, знову ж таки, дуже сильно відрізняється, і для кожного конкретного генератора в паспорті це прописано.
Які існують варіанти запуску генератора? Чи впливає це на його роботу?
Щодо запуску, він буває ручний, він буває з запуском від акумулятору, він буває з автоматичним вводом резерву. Тобто ручний ви приходите, маєте дьорнути ручку, його завести. Електронний запуск, ви натискаєте кнопку або повертаєте ключ, він сам заводиться, але все одно це треба зробити. І автоматичний запуск – це коли він сам відслідковує, ну або там додаткова схема відслідковує, чи є напруга в мережі. Як тільки мережа зникає, тобто йде сигнал, він сам заводиться, сам перемикає мережу на, на себе, ну, на генератор, і відповідно далі вже працює як, ну, як має бути. Щодо запуску, на зручність користування впливають. На роботу ніяк. Ну, звичайно, прийти, натиснути кнопку, і коли він сам запустився, набагато приємніше і простіше. Ну, але знову ж таки розуміємо, що за це ми доплачуємо. Ще краще, коли у нас до нашого будинку підключена система з автоматичним вводом резерву, так звана, яка сама запустить цей генератор у разі, коли зникає основне живлення. Тобто це, знову ж таки, ну, дуже класно, дуже зручно, але, знову ж таки, коштує певних, певних грошей. Тому визначаємося з доступним бюджетом, ну і далі як працюємо. Ну, знову ж таки, треба розуміти, що наскільки це буде, ну, довго і наскільки це нам буде там, може знадобитися там в подальшому. Тому що якщо у нас зовсім зникне електроенергія, то е, звичайні генератори, мабуть, ну, не зможуть там тримати нас місяцями. Да? Тобто, якщо електроенергія більш-менш буде працювати, то, можливо, кращий варіант все-таки, наприклад, безперебійники, ну, там, великої потужності, е, тому що це, знову ж таки, при нинішній кон'юнктурі там цін може бути дешевше, ніж е, працювати на генераторі чи живитися від генератора. Генератори вартість – це одне, а паливо, яке ми на нього будемо витрачати, це, ну, інше. Тобто, ну, для розуміння, якщо у нас зараз для населення вартість гривня шістдесят вісім на кіловат, за кіловат годину, для промисловості це десь п'ять гривень за кіловат годину, то від генератора ви будете мати там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять гривень, в залежності від типу генератора і якби його ефективності. Тобто в рази дорожче, ніж від звичайної мережі. Бажаю всім хорошого дня, гарно і тепло пройти цю зиму, щоб е, всі ці поради, ну, знадобилися і ми працювали якби, так, як звикли завжди, з комфортом і з надійним енергозабезпеченням. Всім дякую. Слава Україні!